Вітаю, вітаю всіх незламних. Їдемо працювати. Машину від сніга відгребли. Погодка, звичайно, нас не радує, але чого це радуватися, якщо зима. Тож, їхати мені ще трошки треба. Сьогодні постараюся попрацювати на максимум і скинути трохи більше на картки грошей. Але плани сьогодні заробити три тисячі чистими. Це реально, якщо заїду в Київ і звідти не буду виїжджати і возити вигідні замовлення. Надіюсь, що буде не так, як вчора. тринадцять сорок п'ять, здається, да, було за кілометр. Буду їздити. Старатися десь хоча б до п'ятнадцяти гривень витягнути. А там буде видно. Хто зараз на дорозі обережніше, зараз слизько, хто не поміняв резину на зимову, не виїжджайте, визивайте нормальних пацанів, щоб ми заробили грошей. Тож, приємного перегляду. Не забуваємося по традиції, що я закину знову пану Стерненко грошиків трошки. Приєднуйтесь до цього челенджу, думаю, якщо всі разом та по сто, буде ніфіга собі класно. Якось так їдемо. Заправитися нам не треба. А мивалки ніфіга майже немає. Треба буде десь якоїсь фігні купити вонючої. Якось так. Блін, гарна картинка, коли освітлення нормальне. Е? Гарненький такий весь. Це не те, що я ввечері знімав, наче якихось фільмів жахів. Дівчат порозвозив. Повітряної тривоги немає. Чітко. Настрій бойовий. Завтра вихідний, до речі. Вихідний, бо треба помонтувати відео. Якось так. Погнали. Поїхали. Засікаємо пробіг. Все скидаємо. Я вже в Бучі, доїхав. Їхав, бляха, більше години. Дорога просто трешак. Слизька, мама не горюй. Замовлення. Блін, ну це капець якийсь. Був тільки що в Немішаєво, не було замовлення. Ось от, будь ласка. триста десять гривень з Немішаєва. Що за біда? Ну, як завжди, ну, це мій фарт. Тож, ловимо замовлення в Київ, довбемося там по пробках, катаємося.
Не забуваємо. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментар та пофіг який. Головне, щоб був. В таку погоду по вісімдесят п'ять гривень їздить просто кайф. Це те, про що я мріяв, мабуть, завжди. Машину довго сьогодні від, відгрібав. Воно попримерзало, зараза. І отакі от, бачите, сліди. Зовні машину краще не показувати. Бо вона брудна, дуже сильно ручки попротирав. До побачення. Вологі серветки можу видати в салоні, щоб руки витерли. І ноги. І взагалі все на світі одною серветкою. Там кросівки. Головне, щоб по черзі кросівки, руки, а потім лице. Ха! Жартую, нікому я серветки не видаю. Коротше, розповідаю, яка тільки що ситуація була. Приїжджаю забирати пасажира. Дивлюся, мужик стоїть на точці посадки. Ну, я до нього, блін, під'їхав, він сів в машину, де ми їдемо собі. Оказалося, що я не того пасажира забрав. Мій пасажир пише мені, ви куди поїхали? <laughs> Прийшлося три кілометри вертатися назад, ну, в загальному. Три кілометри проїхати, вернутися, висадити цього дятла. Забрати свого пасажира і проїхати без комісії. <laughs> Це просто трешак. Ну, блін, ну куди ти дивишся? Да, два Prius приїхало. Prius С і Prius двадцять. Один чорний, другий червоний. Ну, блін, серйозно, куди ти дивишся, йолки дрова. Коротше, <laughs> пасажира забрав, завіз. Пацан нормальний. <laughs> Скинув гроші на карточку. Це, ну, блін. <laughs> Таке вже другий раз. За шість років другий раз. Так, чекаємо наступне замовлення. Тепер головне не, не путать пасажирів. І щоб вони мене не путали. Блін. Ще інтересно, чи він мені хоч скинув гроші на карту. <laughs> А то, блін, мамкін бізнесмен. О, да, зараз почнеться, що в новорічні свята там не вспіваєш пасажирів висадити, блін, а другі вже лізуть в двері. Таке є. Оце коли ажіотажі, ці новорічні паніки, істерики біля таких місць моїх любимих, як Лавіна. Лавіна на Новий рік для мене закрита повністю. От прям, вона просто не працює. Хочеш їхати в Лавіну, іди пішки. Визивай друге таксі. Дядя Вова тебе нікуди не повезе. Ну, бо туди заїхати, а потім ще виїхати, а ще, не дай Боже, ти спіймав там замовлення. Да, коефіцієнт може бути шикарний, но, блін, коли це до війни, Десь в двадцять першому, двадцять, да, десь в двадцятому, двадцять першому році в мене по сорок хвилин займало, блін, часу виїхати і заїхати туди. сорок, бляха-муха, хвилин. Це ж постаріти і вмерти можна там. Або книжку написати, або відеоблог начати. Як мінімум. Все, включусь, як щось зловлю. Я спіймав замовлення. З Бучі в Лавін, короче, їду з промежуточною точкою. По безналу. І ще щось воняє, блін. Чи на вулиці воняє, чи в мене вже машина? Ні, наче на вулиці смердить. Дуже важлива інформація. Туалети в Лавіні знаходяться хрен зна де, поки добіжиш, можеш в кращому випадку передумати. В гіршому. Гіршого краще не, не знать. <coughs> Опа, пробачте. Коротше, з Лавіни взяв замовлення на Академмістечко. Захворів чи де? О, блін, аж в очах потемніло, так чихнув. Так. Виконував його одинадцять хвилин. Приїхав, позвонив брательник. Каже, давай каву вип'ємо. Ну а як же ж без кави? Легенько. Лечу зараз до нього. Ох, то я заробітчан, ёлки-палки. Опять потом буду ныть, що, блін, мало грошей. Сказую, пасажирку возив. Дівчина. Хлопець поставив пакети на підлогу. Вони розкисли. <laughs> Вони всі висипалися. І так, нарахував нам уклон за десять хвилин майже простою шалених двадцять вісім гривень. Можна і не працювати вже цілу годину, що ні? Ну ладно, пасажирам поставимо п'ять зірок, бо вона мені вже попадалася, ця дівка. Дар'ю висадив, блін, летим в туалет. І ще й дядько пропустив, дуже вдячний йому. Схожий на вагітну жінку. Мужик нас прикрив, всі машини притормозили, ми бистренько переїхали. Але я вже на місці. На-на-на-на. Виконав замовлення. Виконав я замовлення, я виконав місію, сходив в туалет, спіймав замовлення по дорозі, випив кави.
Що, в принципі, логічно, да? Після кави треба, після туалету треба обов'язково випити кави, запити водичкою, спіймати замовлення в Київ. Ох, і так, завіз пасажирку, дуже приємна жіночка була. Вагітна, посиділи, потріщали всю дорогу. Про все і б ні про що. Так, шістсот сорок два по уклону і по болтону. Коротше, тисячу гривень. Бляха, три години тисяча гривень. Тисяча... Більше. Воу, я ж забув сто двадцять дві гривні перше замовлення. тисяча двісті виходить. Без маленького. тисяча двісті. Так що, все, ловимо наступне замовлення. Коефіцієнтів по болту нема. Все, висижуємо. Часто я отак роблю. Не бісить. Взяв назад замовлення в Ірпінь. Майже з того самого місця, подача один кілометр, але, блін, до пасажира не зміг дозвонитися, щоб вона підійшла, а потім побачив, що тут вона би і не підійшла, бо ем, проходу немає. Раніше був тут між поліклініками, а зараз нема. Тож, чекаємо. І так, чотириста тридцять одна гривня за двадцять шість кілометрів. Фу-фу-фу. Фу, як я таке вожу? Пофіг. Пофіг, пофіг. А, вона і вона, все. Тьотю я завіз. Офігенна тітка оказалася. У них тут магазин електрики, і у них є прикольні такі лампочки, що на датчик руху реагують на батарейках. Треба собі дві штуки купити, триста гривень коштують. І в туалеті ванной повісить. Дешево і сердито. На магнітику. Ну, на бойлер то я прицеплю в туалеті, нормально. А у ванной в мене нема нічого такого желізного. А, ні, є. Сушилка для рушників. Чим чай, йолки-палки. Вчора нажалувався, що було сім гривень чаю. Сьогодні вже двадцять дев'ять плюс п'ятдесят, да вже сімдесят дев'ять. Угу! <laughs> Почти два бакса на секундочку. На цицюндрочку. <laughs> Блін. Так, ладно, пополняємо уклон, катаємо по Ірпіню. <laughs> Замовлення по Ірпіню. сто за три.
Погнали подаватися. Подача два кілометра. Бляха, вісім хвилин, серйозно, в Бучі, в Ірпіні стільки подаватися по часу. Та пофіг, хай чекає, їдемо. Ще трошки попрацюємо і додомку. Закрив дві карточки. А ще тут пішоходи дикі, просто бусинки. В темноті, без ніфіга, не по пішохідній зоні. Ну просто красивчики. Ну такі вони ж уже класні. Такі вже екстремали. Люблю їх. Виконав ще одне замовлення. Повернувся на академмістечко. Так, валимо звідси, валимо. Бігом, бігом. Взяли замовлення. Михайлівська Рубежівка з коефіцієнтом там хорошим. За... За скільки? п'ятсот двадцять гривень. Це мене влаштовує. Головне, що звідси валимо. Ну, бо в Києві не прикольно. А тільки скільки подаватися, це ще питання відкрите. Хух, три хвилини. Просто перемога. Їхав я з Києва і приїхав в Михайлівську Рубежовку. двадцять кілометрів за п'ятсот гривень. Щас скажу точно. п'ятсот двадцять дев'ять гривень, тридцять шість хвилин, двадцять два кілометри. Пойдет? Пойдет, дуже пойдет. Мені подобається. От тільки якби ще хоча б парочку замовлень до звідси, га? Але в Михайлівській Рубежівці замовлень немає. Від слова взагалі. Так що дев'ять хвилинок сидим, обмірковуємо і, мабуть, валимо додому. За сьогодні я проїхав всього сто шістдесят сім кілометрів, тобто каса така сама, як і вчора. Має бути. Роботу на сьогодні закінчую. Треба дівочок своїх позабирати. І по замовленнях проїхав я сто шістдесят сім кілометрів. Каса дві двісті сімдесят одна, дві триста з чаюхою. Десь так. Сьогодні було чаю трохи більше, ніж вчора. Коротше, рахуємо дві двісті сімдесят одну поділити на сто шістдесят сім. тринадцять шістдесят за кілометр. тринадцять шістдесят. Задумайтесь.
Біда, біда. Донатимо.